Другий етап. Іван, Аня і бригадир. Іван дев'ята установка, бригадир третя, Аня четверта. У нас там Оксана Хвостенко, Таня Рудь, Олексій Русланович. Бригадир у нас бригадир 2. Аня ще не розпочинала. Приходить Ярослав, Іван має 4, Таня стріляє. Олексій Русланович 4, Оксана Хвостенко краще 1. Тут у нас ще Мартиненко приходять. Так, Біланенко. Таня Рудь 3. Біланенко по сьомій. Вау! Так, тут у нас Аня по четвертій ще промахи. Тренер. Відповідальність 1. Мартиненко. 2. У нас штрафнікова. Лера біжить. І на передачі.